У мене тут інсайт інсайтище. Багато хто з вас знає, що моя е, найбільша цінність – це свобода. І, в принципі, я пішла в коучинг, тому що я усвідомила це, я усвідомила, що для мене свобода важлива, і я захотіла знайти те, чим би я займалася, щоб це приносило мені радість, задоволення, щоб я була вільна, вільна від найму, від якихось обмежень, від, не знаю, від якогось рівня доходу і все інше. От, е, але я зрозуміла недавно, що так, я реалізувала свою цінність, але не зовсім так, як я собі планувала, хотіла, і, і трошки я так, якби, як сказати, ну, в якійсь ілюзії певній знаходжуся. Що я маю на увазі? Я недавно була на вебінарі е, для менторів клубу «Райс», і виступала там коуч Ельвіра Федючко, ну і там була певна тема про бізнес, т т. І я їй кажу, кажу, що я, типу, займаюся своєю справою, це мені дуже подобається, але я настільки цим горю, що я зупиняюсь тільки коли вже падаю. От, вона каже, типу, а чому, чому ти так робиш? Кажу, ну, от там активності багато, багато тих, цього всього, да? І мені подобається там виступати на сцені, і вживу спілкуватися з людьми, якісь офлайн е, робити заходи і все інше. І вона каже, а для чого тобі так багато активності? Каже, ну, типу, тобі це не, ну, ти не маєш так робити. Я кажу, чому? Тому що ти інтроверт, вона каже. Я кажу, в смислі я інтроверт? Ну, у тебе інтровертна, типу, енергія, тобі, тобі треба більше щось такі, якби, такі штуки якісь робити, скриті. Я не розумію, що вона каже. Кажу, я мені, ну, типу, у мене реально такий супротив. Кажу, мені ок, мені ок бути на сцені, мені ок бути в великій кількості людей, мені ок це все, я це все люблю. І при тому я люблю бути одна. Я люблю, щоб в мене був час, коли я можу побути одна, там, умовно кажучи, бути таким отшельником, сховатися в свою там якусь, не знаю, там, хатинку та в свою печеру і побути одна. Мені також це ок. От. І, і я з нею не погодилася, але коли закінчився вебінар, думаю, блін, що за історія, коротше, типу, воно ж мені засіло, поковирятися, що там таке, та? І я зрозуміла, от що дуже важливе, що коли я собі ставила ціль реалізувати свою цінність свобода, я її реалізувала, але я її реалізувала так, якби не повністю. Тобто я реалізувала цінність свободу від найму, від якихось людей, від якихось, скажімо так, обмежень, від неможливості в будь-який час кудись поїхати або вибудовувати свій графік, так? Тобто я отримала свободу, але я отримала так би її, так якби її чуть-чуть е, не зовсім в повному обсязі. А, бо якщо брати, в принципі, е, моя, скажімо так, реалізація цінності свободи, як, як я це бачу, та, то це коли дійсно є і час, і ресурс е, робити, що ти хочеш, не робити те, що не хочеш. Та? І виходить, що я так якби все-таки е, десь знаходжуся ще в ілюзії свободи, тому що я отримала свободу від найму, але я не отримала свободу від своїх цілей, від своїх, від своєї нової, умовно кажучи, справи, від якихось своїх там реалізацій, від себе, та? А, тому що я постійно себе все одно якось так жену. І це дуже-дуже крутий для мене інсайт, що Знаючи свою таку природу і, скажімо так, така амбівалентність, та, коли я можу бути і відкрита на там, гей на сцені, і коли я можу бути отака прихована, от, е, то все-таки для того, щоб створити більшу кількість свободи, щоб вивільнити цей ресурс і все інше, перейти в те, щоб створювати більшу кількість якихось пасивних продуктів, тих продуктів, які, скажімо так, будуть на автоматі приносити дохід, будуть самі по собі працювати, мені не треба буде кожен раз, скажімо так, щось запускати для того, щоб там працювати і все інше. От, і це реально для мене був інсайт. Інсайт. І це про що? Про те, що я буду якраз переходити в цьому році на те, щоб упакувати всі свої знання. У мене просто знань ціла купа, їх треба просто всі упакувати, перевести їх в більш якісь пасивні продукти, щоб вони працювали самі, скажімо так, по собі, умовно кажучи, та? Е, меншу частину бути вже в активному форматі. І це про що? Про те, що я буду скорочувати якісь е, е, свої активності, е, скорочувати можливість, скажімо так, дотику зі мною безпосереднього, та? І більше все-таки, скажімо так, цього ресурсу, енергії, часу і цієї свободи направляти на себе. От. Це знову ж про що? Про те, що е, буде зростати кількість е, продуктів, і вона буде більш доступна, проста, е, а, скажімо так, якісь живі продукти безпосередньо мого там, втручання, якби мого, як сказати, безпосереднього супроводу, вони будуть е, менші по кількості і дорожчі по, е, відповідно, по вартості. Тому якось так. Зараз я буду переходити в цей формат і дійсно реалізовувати свою цінність свобода в більшому об'ємі, щоб цю свободу отримати для себе, в першу чергу. От якось так, такі інсайти.